Так, потокове послання прийшов мужчина. Дивіться, в кожного це буде своя історія. В когось батько, в когось брат, в когось друг. Мужчина загинув в автокатастрофі. Прийшов вам сьогодні дати підказку. Він вам часто снився після того, як він помер. В когось це, можливо, буде чоловік або якась близька людина, не знаю. І він каже, що саме тоді, коли зі мною сталося таке, знаєте, вас як в голові перещолкнуло. Блін, він так класно їздив на машині, і він загинув через машину. Тому в кого проблеми з водінням, хто хоче їздити, але його щось стопорить, розберіть цю історію. У мене, наприклад, була така історія, у мене друг загинув в юному віці, ну, прекрасно їздив взагалі, ну там смерть його зустріла. Не обвинувачую нікого, якщо ви там не можете руками відпустити. Така в мене була доля, я свої кармічні уроки проходив. Просить вас відпустити, бо чим більше ви тримаєте, плачете, згадуєте, тим більше він прив'язаний. Він дає таке послання, що мені пора на переродження, а я не можу піти до Творця на переродження, тому що ти мене тримаєш. В кожного це буде своя ситуація, в когось син, можливо. Мужчина якийсь такий юний, знаєте, йому років 20, 22, в когось 43, в когось 55. Пишіть в коментарях, хто це до вас приходив. Якщо там була якась аварія і були ще якісь люди, ніхто не винен. Це я мав пройти такий шлях. Знаєте, мені ідея, як він в минулому житті кармічно десь нахапався негативної карми, і тому саме в ранньому віці він через аварію пішов в життя. Тобто це його кармічна задача була. Він так отрабатує свою карму, тому просить вас не плакати і відпустити душу. А комусь прям підказує, що комусь треба провести сеанс з медіумом, якщо ви прям не можете його відпустити і відчуваєте постійно його присутствие в себе вдома, обов'язково цю душу треба перевести на світло до Творця. Кого цікавить, пишіть мені в Директ, обговоримо деталі, я таке роблю. До мене приходять саме ваші померші родичі, когось відпускають для того, щоб передати вам інформацію, а хтось просто стукає до вас, щоб ви його відпустили, цю душу, бо вона застрягла між світами. Це дуже часто відбувається на війні, раптова смерть. Людина не розуміє до кінця, що її немає.
Ще також хотіла поділитися, сьогодні була клієнтка на регресії і зразу каже: так, я бачила в Тіктоці, ви викидали про страх водити авто, у мене теж така проблема є. Ми стали розбирати, я все-таки думала, що, можливо, в минулому житті в неї якісь блоки. Ні. Чітко нам сказали на регресії, що це було це життя, ми стали копати, і що ми знаходимо? Чоловік колись там 15 років тому втратив посвідчення водія, і він його не відновив. І от дружина класно їздила, в неї і мама їздила, і тато був класним водієм. Тобто їй з дитинства заклали, щоб безпечно їздити, і навіть в неї така в голові установка є, що жінці можна водити, тому що, умовно, в мене мама не водила, і в мене цей страх десь підсознательний, програма мене це тримала, я це пропрацьовувала. І от ця клієнтка, в неї все супер, мама їздила, і права вона вже давно мала, і каже, я хочу купити машину, а чоловік каже, на що воно тобі треба, ти не зможеш їздити. І він свою проекцію, оце, знаєте, не то, що нічтожество, а оцю свою неповноцінність, оце, що я там умовно колись не зайнявся, не відновив ці документи, він переклав на жінку. І він просто її не пускає водити. Тому ми з нею пропрацювали це в регресі, віддали цей страх, це таке відчуття, що я не зможу, да? Як запрограмував чоловік жінку. Ми все йому повернули, вона пропрацювалася, все, кажу, сідайте, вибирайте машину. Так що отак працює регрес. Це не волшебна таблетка, це інструмент, який дозволяє нам розібратися з вашими страхами і блоками. Тому я буду часто у відео таких розказувати історії клієнток, бо інколи прошу клієнток записати відгуки, хтось соромиться, хтось не хоче, ну, різні причини. Знаєте, це такий сеанс, він є, знаєте, конфіденційний, як у психолога, в доктора, тому якщо людина не хоче записувати відеовідгук, я не наполягаю. Тому я буду просто розказувати вам оці історії, і якщо ви будете десь чути себе, приходьте в регресі, так само блоки, ваші страхи пропрацюємо, щоб ви вільно жили своє життя, щасливе, так як ви його хочете і так, як ви його бачите.